Вероніка працює баристою в магазині кав'ярні на КРЕСі. Сам заклад працює з травня дві тисячі двадцять третього року. Завдяки своєму зручному розташуванню по вулиці Січеславській за вісім місяців роботи вже є свої постійні клієнти з числа поціновувачів запашної кави та солодощів. Тож їх увазі тут завжди є що запропонувати.
У нас
Люди беруть лате, капучино, американо, кому що до вподоби. В нас завжди є вибір, через те питаю у відвідувачів. Їм до душі міцні, середні чи легкі напої. І людям це подобається, їх приваблює сервіс, вибір та душевне спілкування. Дуже часто люди приходять сюди навіть для звичайної бесіди. По солодощам то я питаю в людей, що їм подобається – шоколад чи карамель.
Розвиток власної справи під час військового стану – заняття надскладне, але по-іншому ніяк. Адже треба створювати нові робочі місця, надавати якісні послуги криворіжцям та сплачувати податки, соціальні відрахування. Для подальшого розвитку справи пані Тетяни в нагоді став отриманий грант в дві з половиною тисячі доларів від Save the Children, який допоміг отримати благодійний фонд «Слов'янське серце». За ці кошти вона оновила своє обладнання, а також вже запланувала, що придбати для наступної кавової точки.
Ці кошти я направила на обладнання. Я удосконалила своє обладнання для того, щоб варити найсмачнішу каву. В моєму випадку вчасно це, мабуть, я планую відкривати ще одну кав'ярню, і це будуть, наприклад, ну, ще одне мені треба буде обладнання для того, щоб відкрити нову торгову точку.
Надання підтримки малому та середньому бізнесу – один із основних напрямків діяльності Ради оборони міста та влади Кривого Рогу. Тому для цього залучають досвід, можливості та кошти міжнародних організацій та благодійних фондів. «Слов'янське серце» та Save the Children працюють в тісній взаємодії з нашим містом.
Цей проект спрямований на розширення та підтримку бізнесу у місті Кривой Ріг. У проєкті прийняли участь представники, представниці домогосподарств, які постраждали від тривалого чи збройного конфлікту. На початку проєкту для нас було важливо, щоб бенефіціари, бенефіціарки отримали необхідні якісні знання, які можна використовувати для написання бізнес-планів та їх, їх реалізації. Це швейні майстерні, система очищення води, послуги косметології, проведення різних заходів, утренники, дні рождения, приватні садки, простор для надання психологічної допомоги.
Тісна співпраця міста з Save the Children та фондом «Слов'янське серце» є знаковою для Кривого Рогу. В рамках проєкту підтримки малого та середнього бізнесу сто двадцять криворіжців вже отримали по дві з половиною тисячі доларів на розвиток власної справи.
Економіка Кривбасу, основа економіки Кривбасу – це гірничо-металургійний комплекс. Але ми розвиваємо і креативні індустрії. В нашому місті дуже багато талановитих людей.
Це диверсифікація економіки, це і нові робочі місця, і можливість для людей гроші заробити. І це дуже важливо, особливо під час війни. Такі проекти по креативній індустрії, безумовно, нам дуже важливо робити з нашими міжнародними партнерами, які мають досвід, як це краще нам допомогти зробити.
Планується, що Рада оборони міста та влада Кривого Рогу і надалі залучатимуть міжнародні організації та благодійні фонди. За їх підтримки і надалі будуть реалізовуватись проєкти матеріально-технічного та фінансово-грантового забезпечення малого та середнього бізнесу. Все, аби підприємці міста мали змогу в цей складний для країни час працювати та розвивати економіку. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлєв, Перший міський.